Клуби диму кожного дня піднімаються над їхнім маленьким містечком. Жителі Сміли вже не в силах миритися з тим, що сміттєзвалище, яке знаходиться в кількох метрах від їх міста, постійно горить.
Нащо нас тако травить?
17 канал вже розслідував причини дивних пожеж, які спричиняють екологічну катастрофу на Черкащині. Власник звалища замість того, щоб розгортати сміття, розкопує полігон у пошуках металу.
Туберкульоз і всі заболівання. Як це так?
Ми відбирали проби води з місцевих колодязів і відправили їх на експертизу. Результати виявилися шокуючими. Вміст заліза вже перевищив всі норми.
Этой водой можно только тушить пожар.
Але ні міліція, ні місцева адміністрація так і не відреагували на розслідування журналістів. Вони переконують, нічого про розкопки на звалищі не знають.
Відомо про те, що там на сміттєзвалищі добувають дорогоцінні метали?
Сміляни втомилися бігати по кабінетах чиновників, там до них ставляться як до сміття. Тому разом з відібраною водою з місцевого колодязя вони йдуть до губернатора Черкащини.
Таблица Менделеева находится вот в этой баночке. Вся.
И хотим, чтобы губернатор взял эту баночку домой и своим детям, свою семью угостил с этой святой водичкой.
И заварил чай всем.
Потрапити на прийом до губернатора виявилось вкрай важко. Співробітники міськради спочатку не пускають смілян, потім кілька разів перенаправляють до різних кабінетів. Після довгого блукання коридорами, вже майже під вечір, десяток жителів Сміли з гостинцем в руках заходять до керівника області.
Я вот спросили,
Проходьте, будь ласка, присідайте.
Він зустрічається з обуреними мешканцями в своєму кабінеті для прийому громадян. Губернатор зізнається, він на своїй посаді нещодавно, тому про металеву мафію в регіоні чує вперше. А от про проблеми з горінням звалища знав, його треба закривати і модернізувати.
Знаючи цю ситуацію, тому що я знаю, мешканці збиралися перекривати дорогу.
Відпити води з банки губернатор не наважується. Обіцяє взяти справу з горінням звалища під особистий контроль.
Мы должны быстро оформить тот вариант, который для вас будет приемлемым. И дальше наша задача сделать все возможное, чтобы она была законсервирована и вода появилась на том сайте.
Юрій Ткаченко пообіцяв людям ще додатково виділити кошти на підтримку спорту. В бюджеті немає, пообіцяв дати свої, щоб відновити роботу спортивного клубу з регбі в Смілі.
У меня есть предложение. Ну, я сам предприниматель, да, я сюда пришел. Я готов вот такой старт дать, там 20-25 тысяч, чтобы вы запустили этот маховик, чтобы заработал.
А команда 17-го каналу проконтролює, чи дотримав новий губернатор Черкащини свого слова і не лише врятує людей від екологічної катастрофи, а й підтримує розвиток спорту в регіоні.